Вітання. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему опалення будинку, а також можливості певної економії в плані зменшення ціни за електроенергію. Не буду розповідати вам про нерозберігаючі технологію, власне, як зробити від держави, отримати можливість опалювальний сезон зменшити вартість електроенергії в два рази. Тому, власне, поїхали. Мій модульний будинок. У е, мене немає можливості тут було зробити підведення газу чи ще щось, відповідно, підведена електроенергія. Опалювати даний будинок я буду. Ось такими тепловими батареями. Їх встановлено на даний момент три штуки на всю хату. Потужність 750 Вт одна, відповідно, плюс рушника сушарка, думаю, що в принципі повинно вистачити. Однак тема зараз не про це. Відповідно, якщо у вас немає другого виду опалення, крім електрики, є можливість оформити електроенергію по ціні в два рази дешевший в опалювальний сезон, ніж фактично вона вартує. тобто, якщо у вас двохзонний лічильник, наприклад, і в день у вас вартість кіловат вартує 4,32, а у ніс 2,16, відповідно, в період з 1 жовтня по 31 квітня ви електроенергію можете отримувати по ціні 2,16 в денному тарифу і гривня 08 в нічний тариф. Таким чином зменшити свої витрати на опалювальний сезон в плані. На електроенергію. Яким чином це робиться. Значить, перше, є така програма, можливість оформити його через Волиню або чи де ви проживаєте, немає різниці. Це для будь-якого регіону в Україні, що для цього потрібно. Перше, зараз ви побачите перелік документів. В принципі, там нічого такого складного страшного немає. Основне, що вам для початку треба, це усі ваші документи на право власності, тобто на будинок. Раз. Потім заява попереднє приєднання до електромережі, де у вас вказана потужність, на яку ви приєднані. Документи власника, тобто паспорт ідентифікаційний код, коли також мати усі документи на ті опалювальні прилади, які у вас будуть встановлені в будинку. Після чого вам необхідно буде знайти людину, яка Може зробити такий проєкт. Зараз ви на відео зможете побачити, як він виглядає. Проект, саме як буде у вас здійснено це опалювання. Зазвичай раджу звернутися десь в Обленерго саме в, до них, тому що зазвичай дівчата, які сидять, вони знають всіх проєктантів, хто це може зробити. Я в Луцьку не йшов, Ціна питання даного проєкту вартувала півтори тисячі гривень. В принципі, це дуже адекватна ціна і невеликі гроші. Далі. Після того, коли ви зробили даний проєкт, ви можете звертатися безпосередньо уже у обленерго, районний відділ енерго збуту без різниці, звертаєтесь туди і першим ділом надаєте усі документи, які я вам перелічив згідно того списку, який ви бачив. Тобто, перше право на власність даного будинку, паспорт, ідентифікаційний код власника, заява на приєднання, щоб побачити, яка потужність, проєкт. Потім документи, зокрема, на усі прилади, які у вас будуть стояти на опалення, для того, щоб, там було, для того, щоб вони могли побачити, яка потужність даного обладнання. І відповідно, ще один нюанс ваша потужність опалюваних приладів не повинна перевищити відної потужності, та що у вас стоїть. Тобто, якщо у вас там, грубо кажучи, обігрів 10 кВт, то від неї автомат. І вам має надаватися не 10 кВт, а вже більше, трішки десь 15 кВт, для того, щоб вони вам погодили даний проект. Тому зважайте і щоб ви розуміли. Тобто вхідна потужність має бути більша за потужність усіх приборів, обігрів, які у вас знаходяться в будинку. Після того, коли це подали, вони приймають ці документи, ви пишете заяву. До вас приїде комісія, яка огляне. Ваш будинок на предмет, як все зроблено, зробить своє заключення. І коли дається позитивне заключення, тоді ви вже заключаєте повторну заяву на приєднання, де вже чітко прописано, що з 1 жовтня по 31 квітня у вас електроенергія по пільговій ціні. Тут слід зважити на одну річ, що на місяць дається 2000 кВт. Тобто ви повинні поміститися в 2000 кВт використання електроенергії. Якщо ви в цих 2000 кВт не... Проходите, відповідно, електроенергія буде вся рахуватися по повній вартості. Тому ви на цей нюанс повинні злажати. Власне все, у себе це все оформив. Чекаємо зими. На даний момент в будинку, тобто будинок плюс заряджання автомобіля. У мене в середньому витрачається десь в межах плюс-мінус 700 кВт літом. У мене все на електроенергії повністю тобто нагрів їжі. Готування їжі, нагрів води, в мене повністю все електричне. І я поміщаюся в 750 кВт в місяць. Думаю, що в зиму, в мене ще 1300 кВт, ну хай там я повинен влізти аж з головою. Якщо у вас виникає ще додаткові запитання, обов'язково їх пишіть в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!